Привіт, йду зараз знімати суперкрутий новий соціальний експеримент. Що будуть обирати люди? Цукерку чи послання від Бога? Запрошую вас до перегляду.
Можливо, послання від Бога, ну, я
Тоді беріть.
Теж думаю.
так гадаю. Усім своїм серцем довірся Господові і не покладайся на власний розум. Пам'ятай про нього на всіх дорогах, і він вирівняє твої стежки.
Що для вас це значить?
Не знаю.
Щоб довіряти Богові, покладатись на нього. Стежки — це така символічна мова, що він вирівняє всі ваші плани в цілі, допоможе вам в них, в здійсненні цих планів і цілей. Якщо ви будете на нього надіятися, звичайно. Думаєте, реально це, щоб Бог допомагав?
Ну, думаю, що реально, тому що були в мене випадки такі в житті, що, ну, я помолилася і, ну, стало краще в житті. Тобто ті проблеми, які були, вони вирішились.
Що у вас написано?
Бо кожен, хто тільки покличе Господнє ім'я, буде спасений.
Угу. Що для вас це значить?
Ну, я думаю, що якщо звертатися до Бога, він допоможе, щось дасть якусь пораду.
Супер, ви звертаєтесь? А як можна з Богом поговорити?
Так.
Як ви думаєте?
Ну, через молитву, напевно.
Ще є якісь методи?
Не знаю.
От ці послання вони звідки взяті?
З Біблії.
Тобто можна з Богом поговорити, читаючи Біблію.
Ну так.
Молитва і Біблія. Супер, дякую вам дуже.
Послання від Бога.
Беріть, там є карточка. Читайте, що там написано.
І ось я незабаром приходжу, моя нагорода зі мною, щоб віддати кожному за нього вчинками. А альфа, омега, перший і останній, початок, кінець.
Що для вас значать ці слова?
Я нічого не поняв.
Нічого не зрозуміли?
Да.
Так. Ось я незабаром приходжу. Це от я з великої букви, то напевно хто говорить.
Я? А, Бог? Чи що?
Так.
Угу.
Тобто буде ще другий прихід Ісуса Христа. Ісус Христос каже, я незабаром приходжу, знову прийду. Колись приходив 2000 років назад. Вірите в це чи ні?
Так. <laughs>
І моя нагорода зі мною. То в Бога є для кожного з нас нагорода. І вона буде, як її оприділити, цю нагороду, кожному за його вчинками. Тобто, якщо погано робив, то буде погана винагорода.
Ага.
Курив, пив, травку курив.
Травку ні, ну парив і пив. <laughs> Да.
Та? Все треба каятися. Щоб віддати кожному з його вчинками. І тут каже, я альфа і омега, це перша і остання буква грецького алфавіту. Перший і останній, початок і кінець.
Угу. Угу.
Тобто Бог, він всеосяжний, він перший і останній.
І він каже, що я скоро прийду. Страшно чи ні? Страшно чи ні від цього, що Бог скоро прийде?
<laughs> Ні. Ні.
Ні? А якщо застане там з компанію, де ти п'єш?
Тоді стрьомно, да.
Стрьомно? То краще, щоб не застав, правда?
Ага.
То краще сьогодні покаятися і повірити в Бога. І тоді буде класна винагорода. Вічне життя з Богом в раю, де все буде супер, де війни не буде, де ніхто не нападе на нас, де будуть здорові сім'ї.
Дай Бог, що так було.
Так і буде. Треба вірити. Гарного дня. А послання від Бога чи цукерку?
Від Бога.
Тримайте, беріть.
Так, давай такий тобі.
Читайте, що там написано.
І він обітре кожну сльозу із їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні
Голосіння, напевно.
голосіння, ні болю вже більше не буде, тому що перше минулося.
Що для вас значать ці слова?
Христос помер за наші гріхи.
Так.
Я вірю в то, і я знаю, що я спасений.
Що у вас написано?
Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя.
Ви вірите в ці слова?
Да.
Вірите в Сина Божого?
Да.
Супер, дякуємо, хлопці. Бачите, у вас такі класні вірші попали якраз, що якщо віриш в Бога, будеш спасений, а у вас якраз написано, що буде спасеним, що Бог кожну сльозу витре.
Послання від Бога.
Кожен бере?
Так.
Бо кожен, хто тільки прикличе Господнє ім'я, буде спасений. До Римлян 10:13.
Що для тебе це означає?
Ну, хто буде молитися, той позбавиться від гріхів якихось, щось таке того.
Супер.
Веселися в Господі, і Він задовольнить бажання твого серця. Доручи Господу свою дорогу, покладайся на нього, а Він буде діяти. Псалом 13, 4-5.
Угу.
Що це означає?
Класні слова для тебе?
Не знаю.
Тобі сам Бог каже, що ти на мене покладися, я буду діяти. Все буде круто в житті. Віриш в це?
Ну, не знаю. Може бути таке.
Не кожен, хто каже мені: Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах.
Що для тебе це значить?
Ну, тобто, що просто якісь пусті слова, які означають щось релігійне, не означають, що ти вже, ну, типу, в релігії, що ти
Угу.
попадеш в рай, скажімо так.
Ну, ти шикарно пояснив. Тобто, як бабушка, яка багато кричить «Господі, Господі», ще не означає, що вона буде в раю.
Да, Так.
Треба виконувати Боже Слово.
Веселися в Господі, і Він задовольнить бажання твого серця. Доручи Господу свою дорогу, покладайся на нього, а Він буде діяти.
А для тебе що значить?
Ну, що Бог може задовольнити будь-яке твоє бажання.
Ти віриш в це?
Да.
Супер.
Цукерку. Я, вибачте, я в Бога не вірю.
Я також я атеїстка.
Угу, зрозумів.
Хай буде послання від Бога.
Тоді беріть і читайте.
Я теж послання від Бога. Хіба ти вголос?
Так, читайте.
Хіба ти не знаєш чи не чув, що наш Господь Бог вічний? Він творець землі і Всесвіту. Втомлюється його розум і задум
Не переживайте.
незбагненні. Він дає втомленому силу і підтримує знеможеного.
Що для вас вони значать?
Ну, те, що Бог, коли треба допомога, можна на нього понадіятися і попросити в нього, і він тобі допоможе.
Супер. Ви щасливі, що обрали послання замість цукерки?
Так.
Супер. А у вас що написано?
Адже очі Господні та на тих, котрі бояться його і котрі покладаються на його милосердя, аби рятувати їх від смерті, і під час голоду прогодувати їх.
Що для вас значать ці слова?
Це я так зрозуміла, що це означає тоді, коли якщо в скрутну хвилину Бог вам зможе допомагати.
Можете прочитати?
Шукатимеш, але не знайдеш тих, котрі ворогують з тобою. Вони стануть як неіснуючі, щезнуть усі, котрі воюють проти тебе. Адже я, Господь твій Бог, який тримає тебе за праву руку і каже тобі: не бійся, я тобі допомагаю.
А щось для вас значить ці слова? Як ви думаєте, що це може означати?
Не потрібно засуджувати або якось ненавидіти своїх ворогів, полюби свого ворога і якби
Ну, Бог обіцяє, що не знайдеш ворогів своїх, якщо довіришся йому.
і не знайдеш ворогів, так.
Довіртесь Богу,
Так.
і ворогів не буде в нас в Україні. Амінь. До перемоги. Що ви оберете? Послання від Бога чи цукерку?
Перший варіант послання від Бога можна вибрати.
Так?
Ісаї, 53 розділ, 5 вірш. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини, завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Його ранами ми оздоровлені.
Що цей вірш для вас значить?
Дуже багато значить, що мій Спаситель помер за мене, помер за мої гріхи, за які я мав страждати. І також навіть в цьому житті написано, що його ранами ми оздоровлені. Тобто по вірі ми можемо і мати оздоровлення.
До речі, так сталося символічно, що потрапив такий вірш про смерть Ісуса Христа, про те, що ми вздоровлені Його ранами. І якраз зараз іде поховання військовослужбового, який теж, скажімо так, подібно Христу, да, за Україну помер. Дуже символічно.
Ну що ж, друзі, завершився наш експеримент. Я приємно вражений і щасливий від того, що молодь в більшості обирала послання від Бога замість цукерки. Це дуже класно. Насправді з Богом можна спілкуватися кожен день, не чекаючи якогось чуда з небес, чи хтось тобі піднесе карточку, де буде написаний біблійний вірш. Бог дав нам своє слово, Біблію, і ми можемо її відкривати щодня і щодня мати цей неймовірний experience, неймовірний досвід, коли ти спілкуєшся напряму з Богом, читаючи Його слово. Там Бог залишив для нас велике послання на 1200 сторінок. Але всі ці сторінки, вони проникнуті дуже крутими посланнями для нас, дуже важливими, які допомагають нам жити краще, успішніше, розуміти, куди рухається цей світ, розуміти себе, розуміти, хто ти, звідки ти, яке твоє призначення на цій землі. Тому не нехтуйте цим, доки є час. Хай Бог благословить вас. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, дивіться відео і чекайте нових класних, цікавих експериментів, соціальних опитувань. Дякую вам, що були зі мною. Пока.